Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Трамп говорить про те, що е, офіційно завершена війна в секторі Гази. Е, ну, ми бачимо, як американський лідер сьогодні купається просто в оплесках, оваціях і дійсно на цьому е, тріумфі робить заяви і в контексті російсько-української війни. Про це ми будемо говорити далі, але давайте спершу спробуємо оцінити дійсно, як зусилля Дональда Трампа, е, в якій мірі вони справді повертають мир на Близький Схід.
Ну, скажімо, цей етап війни завершено. Що буде далі, нам невідомо, бо є декілька сценаріїв, і негативних серед них більше, ніж позитивних. Але те, що зараз парадоксальна ситуація, коли е, найбільш дружній до Ізраїлю президент Сполучених Штатів одночасно є людиною, який е, найменше може відмовити прем'єр-міністр Ізраїлю. І в Ізраїлі, до речі, це обговорюється цілком серйозно, про те, що Ізраїль втратив частину суверенітету при президентові Трампу. Ізраїль став більш залежний, і Нетаньягу не може відмовити Трампу. І, очевидно, плани Нетаньягу не були такими, які погоджуються з планами Трампа, і Нетаньягу збирався продовжувати війну і зробити те, що він збирався зробити – знищити Хамас. Це була його основна ідея, не звільнення заручників, а саме знищення Хамасу. А потім, можливо, різні варіанти, там, окупація сектору Газа чи анексія, наприклад, певних територій на західному березі річки Йордан. Трамп завадив цим планам. В принципі, поставив ультиматум, очевидно, як виглядає, можемо припустити з великою ймовірністю. І Нетаньягу погодився на те, що ось ці пункти, двадцять один пункт, які вигідніші для Ізраїлю, ніж попередні. Треба сказати, що те, що було підписано, домовлено дев'ять місяців тому, десять місяців тому, не було менш вигідно для Ізраїлю. Вони на, на ці пункти погодилися і зараз намагаються в медійному просторі, в символічному просторі подати це як перемогу.
Ну, справді, коли ви говорите про те, що Нетаньяху не може відмовити Дональду Трампу, яскравим свідченням цього є і, зокрема, той дзвінок, коли ізраїльський лідер вибачався перед, по суті, прем'єром Катару за авіаудар по Досі, і все це виглядало так, ніби дійсно Дональд Трамп, ну так, якщо не змусив, то дуже наполегливо попросив Нетаньяху це зробити. Станом на зараз ключове питання в контексті того, що буде далі, наступний етап – роззброєння ХАМАС. Очевидно, що в Ізраїлю, як ви сказали, були інші плани, це, зокрема, знищення терористів, але цього не відбувається. На ваш погляд, якими далі мають бути етапи для того, аби дійсно нівелювати загрозу з боку ХАМАС для Ізраїлю?
Вона в значній мірі вже нівельована, простіше кажучи, знищена, бо ХАМАС зовсім не той зараз, яким він був до сьомого жовтня двадцять третього року. Але, безперечно, організація має певні можливості для регенерації, тим більше людей, які постраждали за два роки війни в секторі достатньо, і не думаю, що буде проблема з рекрутингом нових бійців. Однак, то тут от є от негативні сценарії. Планується введення якогось контингенту, говорять про індонезійців, наприклад, як ну, найбільша мусульманська країна світу – це Індонезія якраз з найбільшим населенням і доволі чисельною сухопутною армією. Або турецький контингент, чи пакистанський, чи хто. Хто буде здійснювати ці заходи по роззброєнню на землі? Чи єгиптяни, єгиптяни, там йдеться про те, що вони точно також будуть брати участь. Наскільки ретельно, наскільки послідовною буде ця процедура, як її називають, замороження озброєння Хамасу? Наскільки цей контингент буде готовий, що по ньому будуть стріляти, наприклад, чи як вони будуть реагувати, коли якесь угруповання, навіть не обов'язково Хамас, якісь або недобитки Хамасу, або інші е, угруповання, ну, запустять одну ракету по Ізраїлю, по Ашдоду, або по тих самих кібуцах, на які напали сьомого жовтня. От як вони будуть реагувати? Вони будуть е, знищувати тих людей, шукати їх. Ну, на, на ці всі питання відповіді на зараз немає. Відомо, що координацію всіх дій буде здійснювати координаційний штаб, там будуть двісті американських офіцерів, вони не будуть на території сектору Газа, вони будуть на території Ізраїлю і будуть взаємодіяти з тими підрозділами, з тими військовими, які безпосередньо будуть займатися вилученням зброї, очевидно, на, на перехідному етапі до формування повноцінної палестинської поліції і повернення палестинської адміністрації в сектор Газа будуть здійснювати певні і поліцейські функції.
Ну, і справді, ключове питання, що буде далі у випадку, якщо там терористи ХАМАС знову наважаться на якісь акти агресії проти Ізраїлю в тому чи іншому вигляді. Станом на зараз ми бачимо, що ну, така громадська чи колективна думка Заходу розвернулася проти Нетаньяху, і це, зокрема, також є причиною, напевно, чому він стає більш залежним від американського лідера, який, по суті, там, можливо, мало не єдиним його союзником чи партнером залишається в цій ситуації. То як ви вважаєте, чи залишаються можливості в Ізраїлю відновити цю війну у випадку, якщо терористи ХАМАС, повторюсь, здійснять нові атаки?
Так, безперечно. Ну, звичайно, це буде зустріне засудження, будуть протести і, і вулиці, і урядів, але, ну, скажімо так, порушення Хамасом угоди дасть трошки більше е, легітимності відновленню бойових дій, тим більше, що вони явно будуть м, значно більш локальні, ніж те, що відбувалося до вчорашнього дня. Ну, от коли сектор, ну не сектор уже, а просто місто Газа там ділили на сектори, заходили, рівняли там все повністю в пошуках тунелей. Тому відновлення бойових дій ймовірне не на сто відсотків, це не найбільша ймовірність. На рейдові операції ймовірні, там захоплення чи точкові ліквідації когось в секторі Газа з боку ізраїльської армії або Шабаку, або ну, спецслужб також можливі. Це все можливо. Так що до цього треба бути готовим. Але ймовірність, повторюсь, ну, якась, ну, тридцять відсотків, напевно, я даю.
Угу. Стосовно стану боєздатності терористів ХАМАС, що ми про це знаємо? Еммануель Макрон, французький лідер, коли визнавав Палестину, він у своєму інтерв'ю на цю тему говорив про те, що військова стратегія Ізраїлю провалилася, і там з двадцяти п'яти тисяч бойовиків ХАМАС, які налічувались на початку фактично цієї війни, станом на зараз Ізраїлю вдалося знищити, можливо, половину, казав Макрон, але говорить про те, що, знову ж таки, з новою силою поповнюються ряди терористів, враховуючи ось цю непропорційну відповідь Ізраїлю і враховуючи, от, знову ж таки, жорсто, жорстокі удари, в тому числі і загибель десятків тисяч цивільних в Палестині. І все це, ну, фактично провокує, так, жителів Гази, в тому числі і загалом палестинців, поповнювати ряди терористів. Це я ніякому випадку там не, не виправдовую, просто констатую, так би мовити, закономірність. То повернусь до свого питання. Що ми дійсно станом на зараз можемо знати і розуміти про стан боєздатності терористів ХАМАС, наскільки вони можуть бути готовими і здатними до нових атак?
Це зовсім інший ХАМАС, не той, що був сьомого жовтня двадцять третього року. Давайте. Е, в чомусь можна погодитися з Макроном, що не досягла операція Колесниці Гедеона один і два, от яка розпочалась нещодавно, поставленої мети, бо вважалося, що ну, за перший захід вони мали завершити роботу і знищити. Але ХАМАС достатньо сильно втратив. Йдеться про те, що сьомого жовтня ХАМАС входив ну, там двадцять чотири двадцять п'ять тисяч підготовлених бійців, інфраструктура, постачання, іранці, їхнє постачання, ракетний арсенал, власне виробництво зброї, власна розвідка, широке проникнення на, принаймні на півдні Ізраїлю, ну, достатньо сильні командири. Практично всі вони загинули. Із командирів полків залишився один. Із двадцяти п'яти тисяч половина, ну, ну кажуть, сім тисяч сьогодні ХАМАС зміг показати з озброєнням і в, у формі, у військовій формі, як своїх бійців. А це зовсім в більшості своїй, це зовсім не ті бійці, які були у них два роки тому. Тому боєздатність ХАМАСу, вона значно знизилася. Я довіряю оцінкам тих людей, яких знаю. Значно знизилося і засоби значно, сили і засоби значно менші, ніж були. Тому впродовж найближчих років, короткої, напевно, середньостроковій перспективі, ХАМАС буде нездатним провести операцію, подібну до сьомого жовтня минулого двадцять третього року. Це зовсім інша, слабкіша організація, яка буде спроможна на окремі терористичні акти, окремі обстріли, обстріли територій, на якісь, можливо, неорганізовані дії. Але це не армія, яка була в них два роки тому.
А разом з тим, ну, ми розуміємо, що за планом Трампа ХАМАС фактично мав би передати владу в Газі. Е, можна згадати про те, що останні вибори відбувалися в дві тисячі шостому році, коли ХАМАС, власне, на них переміг, і з того часу, там приблизно двадцять років, ніякого виборчого процесу не було. І от коли ми кажемо про ці зусилля Трампа, нормалізації життя там, я не знаю, чи можемо ми говорити бодай про якийсь там політичний ландшафт фактично в Палестині, але так чи інакше, а як може далі відбуватися ось цей процес передачі влади від ХАМАС і кому безпосередньо?
Ну, кому я там, вони створюють за планом Трампа якусь раду миру для Гази. І йдеться про поступове передання повноважень по адмініструванню цієї території палестинській адміністрації, яка знаходиться на західному березі річки Йордан. І от ви згадали вибори дві тисячі шостого року, в дві тисячі сьомому році в секторі була громад... міні-громадянська війна, коли хамасівці вбивали представників палестинської адміністрації, викидали там з верхніх поверхів будинків активістів Фатху. Ну, це головна політична сила, принаймні на, була на західному березі. І, коротше, розправилися зі своїми політичними опонентами в таких найкращих традиціях Близького Сходу. І тоді вони повністю захопили владу в секторі Газу. Зараз, за умовами, які висувають перед палестинською адміністрацією, вона має пройти процес реформ, оскільки вона реально мало ефективна, непопулярна, є багато питань по корупції. Вона частково недієздатна в результаті дій Ізраїлю, цілеспрямованих, які хотіли би, щоб вона була недієздатна, але частково це результат інституційної слабкості самих палестинців на західному березі. І передбачається, що якимось дивом адміністрація стане більш ефективною і їй будуть передаватися повноваження по адмініструванню сектора Газу. Там уже з'явилися <clears throat> окремі загони, такі парамілітарні угруповання, які декларують, що вони будуть підкорятися тільки Махмуду Аббасу, ну, тобто палестинській адміністрації.
Угу.
І от вчора і сьогодні зранку були зіткнення, коли Хамас полював на ці загони на півдні сектора Газа, звинувачуючи їх в тому, що вони зрадники і ізраїльські агенти. І там йшли бої місцевого локального значення, але з жертвами з обох боків. Хамасівці полюють за певними родинами. Така розширена родина, Хамула називається, ще не плем'я, але вже не просто сім'я, члени яких також декларують свою готовність співпрацювати або представляти палестинську адміністрацію. Ну, от, очевидно, будуть шукати такі формальні і неформальні групи, їх озброювати, які будуть поступово встановлювати владу в секторі. І плюс і для ізраїльтян, і для палестинської адміністрації дуже важливо, хто буде контролювати Філадельфійський коридор. Це місце на кордоні з Єгиптом, через яке, власне, буде йти торгівля, люди будуть виїжджати. Хто буде Рафах, місто Рафах контролювати і ці прикордонні пункти пропуску, той буде мати такий дуже серйозний важіль впливу на ситуацію у всьому секторі. Буде вирішувати, кому виїжджати, кому не виїжджати, які, які товари заїжджають, які не заїжджають, розподіляти їх. Буде робити те, що робив ХАМАС з дві тисячі сьомого року, коли контролював роздачу гуманітарної допомоги, економічну активність в секторі Газу. Ну, от, очевидно, палестинська адміністрація і ті нові групи, які з'являються там, вирішили поступово отримати доступ до цих інструментів впливу в секторі Газу.
Згадувала про Макрона і фактично його зусилля, так, з визнання Палестини. І коли це відбувалося там в середині вересня під час Генасамблеї ООН, то тоді фактично більшість аналітиків сходились на думці, що це визнання багатьма країнами, не тільки Францією, Палестини, воно нічого не змінює на землі, так би мовити. Але станом на зараз, коли вже бойові дії завершено, на ваш погляд, ось це додаткова, так би мовити, легітимізація чи визнання Палестини, чи впливає воно все-таки на подальший процес відновлення і нормалізації життя на цих територіях?
Та ні, ніяк не впливає. Це справді символічні кроки. Як би, як тоді характеризували, так воно і є. Інша справа, що Нетаньягу, очевидно, зацікавлений в продовженні заключати угоди в рамках так званих Авраамових угод, тобто нормалізації відносин з арабськими країнами Близького Сходу. І йому би для того, щоб підвищити свої шанси переобратися на виборах, звичайно, хотілося б показати, що такі угоди продовжують заключатися. А, але Саудівська Аравія не піде на нормалізацію відносин, на встановлення дипломатичних відносин без визнання Палестинської держави. І от е, зараз буквально в ці хвилини буде починатися цей саміт миру в Шарм-ель-Шейху. І, і Ердоган, і багато інших лідерів будуть ставити питання перед Трампом, що завершити війну мало, що е, створення палестинської держави є е, рішенням, яке принесе мир, довгостроковий мир і стабільність в регіон.
І от в цьому, безперечно, тискові і на Трампа, і на Нетаньягу, який категорично відкидає ідею створення палестинської держави, такі визнання вони додають аргументів в цих торгах. Але чи воно спрацює, не знаю, навряд чи. Не, не схоже, що на цей уряд Ізраїлю готовий на такий крок.
Далі хочу трохи поговорити про те, як теперішня ситуація, або ця нова реальність на Близькому Сході впливає на Росію, а потім на російсько-українську війну. Ну, можна згадати про те, що вісім мусульманських країн фактично підтримали мирний план Трампа, так, і готовність Хамасу передати владу в Газі, і фактично там деякі з цих країн вони безпосередньо там підтримували чи фінансували бойовиків в Хамас. І в цьому ключі багато паралелей про те, що, ну, по суті, вдалося досягнути миру на Близькому Сході абсолютно без Росії, і Росія втрачає важелі впливу, зокрема на цей регіон, або вже ми можемо констатувати, мабуть, що втратила остаточно. Як ви оцінюєте цей процес і дійсно, що це означає для Москви?
Ну, давайте так. Росія має два, два медіа на Близькому Сході арабомовних. Русія Аль-Яум, це Russia Today, і Спутник Арабія. Так от, обидва цих медіа входять в топ в більшості арабських країн. І їхній інформаційний вплив, їхня антизахідна пропаганда багатьма на Близькому Сході сприймається позитивно. Росія втратила певні важелі впливу в Сирії, на, відповідно на Ізраїль і на Ліван. Дуже багато втратила в іміджовому плані, коли виходила, коли вивозили Асада. Але далеко не всі, на жаль, їхні спроможності там ще обрубані. Хоча є дуже позитивні сигнали, коли Росія намагалася організувати терміново саміт Росія, Близький Схід, Росія, Арабський світ, буквально днями.
Угу.
Але делегації Саудівської Аравії, Еміратів і за ними потім всі інші делегації з арабських країн відмовилися їхати до Росії. Тобто Росія втрачає, втрачає помітно вплив, але ще має певні канали, через які вона здійснює свої акції на Близькому Сході. Якщо вдасться зараз врегулювати і запустити якийсь процес в секторі Газа, війна там не буде поновлена, це, безперечно, ну, вигідно для України, скажімо відверто, тому варто вітати. Не, не вигідно для України буде ситуація, коли Хамас, наприклад, не буде роззброєний і не буде реально витіснений з сектора Газа.
Угу.
Бо це буде означати, що Сторона, яка почала агресію, яка почала насильство, не понесла покарання. Якщо вдасться, і це одразу проєктується на ситуацію російсько-української війни. Понесе покарання Росія чи не понесе? Трамп вже заявив, що після Близького Сходу повністю переключається на врегулювання російської агресії, на зупинку російської агресії. От, якщо будуть не критично переносити певні уроки з, з близькосхідного конфлікту на наш, то ми теж можемо побачити неприємні для нас речі. Але, безперечно, мир на Близькому Сході – це закриття одного з фронтів цієї великої війни, яка йде на різних театрах військових дій, і, зокрема, у нас по території нашої країни.
А що це за неприємні речі, про які ми, про які ви говорите? І от в контексті того, очевидно, ситуацію на Близькому Сході і там російсько-українську війну не можна порівнювати, але так чи інакше, ну тобто є яка, якісь дії, так, якась стратегія Дональда Трампа. От чи можуть бути якісь елементи цієї стратегії використані для врегулювання російсько-української війни?
Ну, бачите, адміністрація Трампа дуже е, полюбляє транзакційний підхід. Тобто, якщо ми щось робимо, ми маємо за це щось отримати. Це відкриває поле, зокрема, для активності таких людей, як Віткофф, який говорить там про корисні копалини в Росії, про арктичні шляхи, про розробку а, рідкоземельних е, металів. Ну, от, і в цьому сенсі це, ну, той, той, той підхід, який може становити небезпеку для нас. От, з іншого боку, Трамп інколи готовий підвищувати, різко підвищувати ставки, як з бомбардуванням Ірану і фактичним дозволом Ізраїлю почати взагалі операцію проти Ірану. Цього ніхто не очікував. Більше того, цей дозвіл супроводжувався, ну, кампанією дезінформації. Ми пам'ятаємо, що в той період постійно говорили, що Нетаньяху хоче бомбардувати, а Трамп йому не дозволяє. І нічого не буде, Трамп президент миру, ніякої операції проти Ірану не буде. І тут раптом виявилося, що це все спектакль, який розіграли для того, щоб приспати пильність іранців. Ну, побачимо, що з цього буде використано проти Росії.